Що таке інтимне омоложення? Дякую. Ну, знову ж таки, я частенько говорю на цю тему. Знаєте, інтимне омоложення – це не медичний термін. Так його називають маркетологи, так його називають жінки. Якщо ж ми говоримо про процедури, які використовуються для лікування атрофічних змін зовнішніх статевих органів, то в даному випадку це, ну, не зовсім про омоложення. Але так приємніше називати, ніж лікування атрофії. Для, що для цього використовується? Для цього використовується місцева гормональна терапія, для цього використовується зволоження всілякі, для цього використовуються апаратні методики, лазерне омоложення або лікування атрофії, це може бути ербієвий лазер, С О два лазер. Це використання ін'єкційних технологій, такі як пі ар пі, біоревіталізанти, це навіть використання тих же екзосом, які зараз дуже популярні для лікування і омоложення шкіри обличчя. Тому, як бачите, процедури омоложення можуть бути різними, але по суті ми лікуємо атрофічні зміни, якщо по-научному.